Крики сирени. Діти з вчителями поспішають один за одним в укриття. Уроки зірвано. Але без паніки. Це всього лише навчальна тривога. У Комінтернівському навчально-виховному комплексі в День цивільної оборони пройшла показова евакуація. Вчителі продемонстрували учням, як себе поводити, куди ховатися і тікати, яку документацію варто зберігати в разі ворожої атаки з повітря. В екстреній ситуації школярі зможуть деякий час переховуватися у спеціально облаштованому бомбосховищі, підвальному приміщенні школи.
Начальнику штабу цивільного захисту. Перший Б клас в кількості 19 чоловік успішно евакуйовано. Класний журнал збережено. Класна керівник Ростоцька Жанна Олександрівна.
Дуже добре, що майже 100% учнів початкової школи в кількості 239 чоловік успішно евакуйовано зі школи. На жаль, ми маємо 4 учні постраждалих, які постраждали під час евакуації зі школи. Їм буде надана перша долікарняна допомога. Тож День цивільної оборони оголошую відкритим.
Успішному виконанню завдання передували інструктажі з техніки безпеки від класних керівників своїм вихованцям. В результаті молодша школа евакуювалася за 4 хвилини. Досить непоганий результат для збереження життя при виникненні реальної загрози.
У цьому році тема нашого такого практичного заняття це повітряна атака. Можливо, це пов'язано із тими подіями, які відбуваються зараз на сході нашої України. Через це і батьки, і діти, вони теж стурбовані і переживають. Таких надзвичайних ситуацій не повинно бути не лише в Комінтернівську, а на всій території нашої держави.
Вже розмістившись у сховищі, діти прослухали доповіді на теми «Вибух і вибухонебезпечні речовини», правила поведінки при бомбардуванні, а також виявленні незнайомих і небезпечних предметів.
Вибух – це процес надзвичайно швидкого горіння, що супроводжується швидким зростанням тиску і має велику руйнівну силу. Причини вибуху. У початковий період експлуатації виробництва, період притирання елементів технологічного обладнання, недоліки, допущені в процесі проєктування, неякісне виконання монтажних робіт та інше. В основний період експлуатації виробництва через несправність контрольно-вимірювальних приладів та елементів обладнання, порушення вимог безпеки, недостатній нагляд і контроль, незадовільні планово-профілактичні ремонти.
Вибухи відбуваються за рахунок вивільнення хімічної енергії головним чином вибухових речовин, внутрішньоядерної енергії, ядерний вибух, механічної енергії при падінні метеоритів на поверхню Землі, енергія стиснутих газів при перевищенні тиску межі міцності судини балона трубопроводу.
Вибухонебезпечними предметами є петарди, хлопавки, феєрверки, салюти, саморобні піротехнічні засоби, газові балончики, балончики з фарбою, лаком, розчинниками, спреї, газові та кисневі балони під тиском, артилерійські снаряди, авіабомби, детонатори, ручні гранати, старі бойові снаряди та міни. Усі вони містять вибухові речовини і можуть вибухнути від удару, тертя, тиску, струсу, високих температур або інших механічних дій.
Під час артилерійського обстрілу не панікуйте. Негайно ляжте на землю та накрийте голову руками. Це якщо ви знаходитесь на вулиці. Знайдіть якесь укриття або щільно притуліться до якогось виступу. Під час обстрілів якомога далі тримайтесь від вікон, від дверей будинків, споруд тощо. У випадку, коли в місті, населеному пункті постійно обстрілюють житлові масиви, необхідно завчасно забарикадувати вікна мішками з піском, важкими меблями, речами. Найчастішою причиною поранення є не пряме попадання снаряду, а результат попадання осколків в результаті вибуху снаряда та інше. Тепер при знаходженні небезпечного предмету. Якщо це трапилось у громадському транспорті, опитайте людей, що знаходяться поруч, та спробуйте встановити приналежність предмета та хто міг його залишити. Якщо господар не встановлений, негайно повідомте про знахідку водія.
Якщо це трапилось у під'їзді житлового будинку, опитайте сусідів. Можливо, він належить їм. Якщо власника не встановлено, негайно повідомте про знахідку у відділення міліції або МНС за телефонами МНС 101, телефон міліції 102.
Тож для закріплення матеріалу повторюємо.
Категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії. Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером 101. В екстрених ситуаціях дзвони 101.
Змогли діти навчитися і першій медичній допомозі. Роль умовно постраждалих зіграли самі ж учні. Наприклад, у дівчаток нібито травмовані кінцівки, які достатньо зафіксувати тугою пов'язкою. А от у цього маленького актора серйозніші проблеми – перелом руки, йому наклали шину. Все нові постраждалі надходили, і жоден не залишився без уваги та медичної консультації від лікаря. Такі рольові наочні постановки набагато краще запам'ятовуються дітям, аніж просто суха теорія.
Я сьогодні евакуював ну, людей, рани.
Була вражена, що хлопці носили дітей, що вони були сильні. Якщо треба перша допомога, то треба швидко все робити.
Працівник МНС розказав, що не треба чіпати чужі речі, якщо ти їх не знаєш.
Потрібно спочатку визначити, що болить, потім забинтувати і почекати, поки воно заживе, потім розбинтувати. І все буде гаразд.
Ми допомагали хворим дітям, які під час евакуації впали, поранилися.
Третій Б.
постраждали.
Це потрібно для того, щоб ми знали, що робити під час газової атаки, щоб ми знали, куди можна заховатися, як можна врятуватися. Нам сьогодні розповідали дев'ятикласники, які предмети чіпати не можна.
Ну, ось таке, як коли учні евакуювалися іменно в приміщення підвал, то такого перший раз у нас таке. І мені здається, що це правильно, тому що учні повинні бути підготовлені до любої ситуації.
Поновити сили та витрачену енергію дітвора змогла, підкріпившись смачним шкільним обідом. Їли в бункері із пластикового посуду, аби якомога ближче наблизити навчання до можливих реалій. Тісно, зате безпечно. Наостанок, цілі і неушкоджені, нагодовані і врятовані вихованці Комінтернівського навчально-виховного комплексу із задоволенням спостерігали, як команда пожежних гасить умовне займання. Діяли чітко, швидко, професіонально, навіть постраждалого врятували. З такими рятівниками жодна надзвичайна ситуація не страшна.
Та миттю вже там, як Гермес, загін бойовий МНС,
Пострадала в результаті натовпу одна людина. Учню 9 класу була надана медична допомога працівником загальноосвітнього закладу, в результаті чого він був доставлений до Комінтернівської районної лікарні.
Рятувальники, рятувальники, наче ангели мужні з небес. Рятувальники, рятувальники, рятувальники МНС.
Згадаймо Чорнобиль АЕС, героїв твоїх МНС, рятуючи.
Сподіваємося, що такі навчання ніколи не стануть у нагоді нашому підростаючому поколінню.
Я думаю, що таких ситуацій не буде і що буде в Україні мирно.